Силовики взялися за ймовірних підривників. За кілька днів у низці регіонів України знайшли до тридцяти кілограмів вибухонебезпечних речовин. На Луганщині правоохоронці вилучили вибухівку, якої б вистачило, аби підірвати з десяток багатоповерхівок.
Изъято двадцать два килограмма аммонита, взрывчатого вещества, и тридцать электродетонаторов, которые могли попасть в руки террористов и впоследствии использоваться для совершения террористических актов на территории Луганской области и Украины.
Наразі правоохоронці працюють у посиленому режимі. Напередодні в регіоні Служба безпеки затримала дві диверсійні групи. Вони намагалися дестабілізувати ситуацію в області. А у столиці на вибухівку натрапили просто поряд з Майданом Незалежності. чотириста грамів тротилу СБУшники з правоохоронцями знайшли на вулиці Бориса Грінченка. Вибухівка була схована у вентиляційну трубу в одному із під'їздів будинку. Також у столичному гідропарку правоохоронці затримали озброєну банду з дев'яти чоловіків. Їх підозрюють у кількох убивствах. Угрупування переховувалося у приватному будинку неподалік озера Берізка.
У затриманих вилучено два автомати Калашникова з набоями, сім пістолетів, пневматична зброя, коктейлі Молотова та інше. Крім того, чоловіки були забезпечені радіостанціями, камуфльованим одягом та іншими засобами активного захисту. За попередньою інформацією, зловмисники мали намір та скоювали тяжкі та особливо тяжкі злочини.
Наразі за цим фактом відкрито кримінальне провадження і триває слідство. Триває слідство і у Київській області. двадцять четвертого березня в Білодубравському лісі міліція викрила цілий арсенал боєприпасів. Зловмисники його заховали у землянці. Під час обшуку схованки правоохоронці вилучили тринадцять тротилових шашок, три пістолети та цілий арсенал патронів до пістолета Макарова та автомата Калашникова.